Рубрика «Мій свідомий сон». Нещодавно моїм новим тригером усвідомлення у ві сні став політ. Тобто, коли я починаю літати у ві сні, то я в якийсь момент усвідомлююся, я розумію, що політ дорівнює сон. І в цей час я стаю свідомою і можу керувати цим сном. І нещодавно в мене був такий цікавий досвід, що я літала у ві сні, зрозуміла, що я лечу, але якось літала я не так, як мені хотілося. Мені хотілося вище, швидше, сильніше, але я ніби відчувала мало енергії на це. І раптом до мене прийшла цікава ідея. Навкруги було дуже багато людей. І я зібрала цих людей докупи і сказала: слухайте, у мене тут таке завдання, мені треба політати, але щось я втомилася, мені потрібна ваша допомога. Ви повинні силою думки допомогти мені літати. Тобто ви поставте намір для того, щоб я полетіла. І ці всі люди, вони якось почали дивуватися, типу, та ні, ми не можемо. Я їм сказала, та ні, довіртесь, просто поставте намір. І вони так стали вколо навколо мене, і через намір почали мене піднімати вгору. Це було дуже цікаво, тому що оцей політ, він відрізнявся від того польоту, яким я сама керувала. Тому що, по суті, вони мене піднімали, але керувати вліво, вправо, там вище, нижче я не могла. Єдине, що я могла зупинити цей процес і просто знову стати на землю. Але дуже цікаве відчуття, і в процесі сну я почала використовувати, да, ніби ресурси інших людей для того, щоб у цей сон, цей свідомий сон скерувати туди, куди я хотіла. Тому, да, експериментуйте, можливо, вам буде корисна моя порада, спробуйте взяти допомогу персонажів зі сну, щоб зробити щось цікавеньке.